Їдальня в академії є, між тим продовжувала дівчина. Працює вона кожен день, та лишень до обіду. Потім хоч траву щипай. Хоча, на мою думку, трава більш корисна і смачніша за те, що готують в нашій їдальні. Ова, і почуття гумору у селяночки, виявляється, є. Не люблю я там їсти, хоч воно й дешеве, але дуже несмачне. Я волію готувати сама. Це не важко і недовго, якщо є з чого. Тут Магда згадала, що найближчим часом її чекає виключно картопляна дієта. А продукти можна придбати на ринку. Кожен день, рано вранці. Я тебе проведу туди. Це тут неподалік. Розумієш, Магдо, ніяково всміхнувся Таїр, я не вмію готувати. Не знаю, чи впораюсь. Може, ти погодишся варити і для мене, якщо вже для себе готуєш. Я здатен заплатити. Очі дівчини спалахнули на мить. Але Таїр не встиг розпізнати емоцію, що охопила її. Невже жадібність?